Так, добрий день.
На того прокурора.
Чекайте, та що це таке? А що, ви мішаєте журналістській діяльності, що?
Знімайте, ми не заважаємо, знімайте собі на відстані, не треба до людини притик
Так ми хочемо поспілкуватися?
Це мама скаже.
підходити.
Та що впритик? Ми не підходимо впритик.
Чому? Як ви так не хочете? Скажіть. За що він там сидить?
Прокурор, скажіть, будь ласка,
Що ви вчиняєте злочин?
А чому ви ігноруєте оці повідомлення про злочин в державних інтересах, прокурор?
Скажіть слово. Боже, ну що тут?
Чому ви відмовляєтесь їх занести в ЄРДР?
Скажіть мені, що ви так, я його нічого не зроблю.
Добре, добре, стійте, спілкуйтеся.
Боже мій, пильнуй.
Прокурор, а чому ви ігнорите?
Кому ви присягу давали, прокурор?
Скажіть мені, людям ви дали людям чи там тим всяким тим
Ви зараз при виконанні, прокурор.
прокурор,
бандитам?
Кому ви служите?
Будь ласка, в письмовому вигляді зверніться і вам надам.
О, письмово.
ви знаєте, що ця справа має ознаки фальсифікації?
А усне, ви знаєте, зараз, чекай, чекай. Ви знаєте, мама до вас звертається усно. Ви знаєте, що згідно закону не має права. Записуйте, що звертається мама Андрія Жука.
Ви відмовляєтесь чи що?
Записуйте. Записуйте, звертається мама Андрія.
Запишіть.
Запишіть.
Чи ви відмовляєтесь?
Усне звернення. Ви зобов'язані зараз прийняти повідомлення про злочин від мами Андрія.
Ви при виконанні.
Я знаю краще вас, що я зобов'язаний, а що я не зобов'язаний.
Усно, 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 ви зобов'язані усно, в тому числі.
Якщо ви хочете усне звернення подати, будь ласка, в прокуратуру приходьте і подавайте
Совісті нема.
Ви усно, а ви що, ви знаєте, що згідно закону я маю право усно подати, і мама в тому числі.
усне звернення. Відповідальний працівник вас прийме таке звернення.
А ви усно не можете прийняти?
Вас приймуть, але в встановленому порядку.
Ми пишемо, пишемо, вон.
А усно це не встановлено в порядку?
І що толку?
Все, я більше не буду коментувати нічого.
Подивися, о, скільки маю.
Та закон виконуєте.
Там от ціла сумка, і що?
А що це відбулося було на суді, про що Андрій
Ви зараз вчиняєте злочин.
Виконуєте одні закони виконуєте, другі закони не виконуєте.
розказував?
Та бо для нас закон для них.
Ви прокурор чи не прокурор?
Ото руки. А що чуєте?
У вас є
От дивлюся,
Ви зараз на роботі,
документи?
слідчі так само
правильно?
Ви прокурор чи не
руки.
Ви при виконанні обов'язків приймаєте
прокурор?
Слідчі.
Є документи?
заяву усно про злочин. Зобов'язані прийняти заяву про злочин.
Руки.
Викрили Андрія.
У вас є документи?
Мама дає заяву про злочин.
Остап.
Так, кажи.
Три рази.
Кажи, Богдан.
То, що Андрій наголошував за полігон, за те, що ми зверталися до прокуратури, до прокурора безпосередньо, західного регіону і те все.
Три рази промовчав.
От хочу пояснення в тому, щоб дав прокурор. Ну, прошу відійти. Я не маю зброї.
Дивіться, ви можете прийти, коли прокурора там.
У мене нема часу.
Та прокурор зараз при виконанні, та не говоріть, ми розберемося.
Богдан, Богдан.
Та ми знаємо, що ви маєте працювати.
Богдан, ти, будь ласка, представся. Богдан, Богдан, представся, будь ласка, так.
Я покажу навіть. Я є Богдан, військовослужбовець десантно-штурмових військ, який я звернувся до прокурора, до військового західного регіону з заявами про те, що був викрадений з хати, от факти всі злочину, побитий на полігоні, Андрій мені допомагав, поки Андрій був на свободі.
Побили твого брата, скажи, Андрій.
Та, знищили всі документи, зараз покажу все.
Богдан.
Я звертався в військову прокуратуру, я звертався в Генеральну прокуратуру, всюди йде покривання злочину по всій території України. ДБР не має фактів, не вважає то за потрібне.
Та ну не мішайте, робіть роботу, але не мішайте.
Львівська спеціалізована прокуратура у сфері західного регіону. От всі є документи. От поясніть, скажіть, бо Андрій заявляв, що викрили ми схему
Набийте мені телефон.
Я вас не рухаю.
Ну, то відійдіть чуть-чуть, то ж не нападайте.
масових вбивств на полігоні.
Крок, крок.
Чого ніхто не реагує на це?
Ні, ну хай людина скаже, не перебивайте, кожен може свої вставки давати.
Хай він скаже, хай він.
От хочу запитати людину.
Вибачте, будь ласка, я нічого не буду коментувати.
Я нічого не скажу.
Чого?
Ви ж при виконанні.
Що ви боїтеся? Почули, я не буду коментувати нічого.
Прийміть заяву про злочин.
То не прокурор, маєте документи чи ні?
Да.
Прокурор має реагувати, правильно?
То ми для людей ви робите, не прокурори для людей, я знаю, а не для суддів за той.
214 стаття. 214 стаття що говорить?
Вони ж працюють для людей, прокурори, ціле з маленька знаю.
Мовчить, акцептує.
Я не буду відповідати. Що то за відповідь?
Ніхто не
<clears throat> Богдан, скажи йому, що по 214 КПК.
Ви можете
Остап, чекай, я скажу.
Дивіться, якщо хочете, я вам поясню. Пишете заяву про злочин. Якщо її не реєструють, так.
Прошу дуже. Ухвала Печерського суду, 1 квітня. Ніхто взагалі нічого, навіть не реагує.
І вони зобов'язані виконати таку ухвалу.
Взагалі, от від першого числа, навіть ніхто, я дзвоню по такому-то питанню, взагалі відповіді нема. У мене 4 ухвали на руках, взагалі ніхто не реагує. 4 ухвали, от
Та неможливо, щоб не виконали такого рішення.
Ой, неможливо. О, напишіть.
Мусять виконати.
дивіться, друга ухвала,
Скільки я працюю, ще
Напишіть, що
третя ухвала.
не бачив, щоб не виконали.
неможливо, прокурор каже.
Можна до вас на роботу прийти з тим питанням, написати заяву? Приймете її?
Якщо буде мій день, коли я черговий, звичайно.
Добре, дякую вам.
А коли? Не скажи, уточни, Богдан.
От скажіть, коли можна.
День і годину.
Я вже в суботу на службу йду.
І кабінет
Я вам зараз після
Я і так.
службовий.
засідання скажу, коли я чергую.
Добре, дякую.
Є?
Він назвав службовий кабінет і день?
Після засідання озвучу, бо
Добре.
Прокурор, ця справа має ознаки фальсифікації.
Друзі, нагадайте тут, будь ласка.
У вас є така інформація?
Андрій тільки що надав купу вам фактів. Ви будете їх ігнорувати?
Ну, по 214 КПК працівник правоохоронного органу зобов'язаний негайно реагувати, якщо є повідомлення про злочин. Якщо прокурор на роботі і дійсно є прокурором, зобов'язаний негайно реагувати на факти, які заявив Андрій.
Для людей. Ви для людей служите, прокурори, я знаю для людей.
Прокурор захищає державні інтереси.
Та, а не тих.
Андрій в цілях державних інтересів оце все робив.
А він сидить і дивиться у руки отак во.
Чому ви ігноруєте оці всі повідомлення?
Мама, що ви хочете сказати людям? Бо бачу, прокуратура вас не чує, то скажіть людям, хто не почує.
Ну що можу сказати? Я нічого не чую. Я не бачу, я не знаю, що то се робить, що там в нашій країні робиться. Щоб викрасти, там знущатися.
Присідайте, будь ласка, на місце. Присідайте, будь ласка, на місце.
Дякую, дякую вам за це, що ви за нас турбуєтесь.
Присядьте, будь ласка, на місце. Присядьте, будь ласка.
Дякую, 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 що турбуєтеся.
Я розумію, що ви дякуєте.
Та дякую, так скільки ви раз мені будете говорити?
Присядьте, будь ласка, на місце.
Та що то мене?
Займіть, будь ласка, місце.
Та місце хай займають, ті, хто займає, я стою, а не займаю місце.